Співпадіння чи все ж таки договірняк? Вітаю вас, шановні друзі. Всі вже знаєте, що позаминулої ночі Росія завдала по Україні наймасованішого ракетного удару по енергетичній інфраструктурі. За офіційними даними було близько 90 ракет та 60 дронів. Ну, це за офіційними даними. Одним із головних об'єктів енергетичної інфраструктури це було Дніпровська ГЕС. За різними даними, хтось писав там 3 ракети прилетіло, хтось писав про 5 прильотів, хтось про 9. На щастя, дамба витримала. Але ось що цікаво, буквально за місяць до цього прильоту, а саме 19 та 27 лютого, на сайті «Є тендер» були розміщені ось такі от два тендери. Інженерні та будівельні роботи ГЕС Укргідроенерго, Дніпрогес 1, Дніпровська ГЕС. Один тендер розміщено на 5 мільйонів гривень, другий тендер розміщено на 4,5, там, ну, в загальній сумі 10 мільйонів гривень. Тендери успішно були проведені і завершені. Дата завершення одного першого тендера, він почався 19, завершився 27 лютого, ну а другий почався 27 лютого і завершився 6 березня. Ознайомитися з цими тендерами можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І це лише два тендери, які є офіційні на сайті «Є тендер». Де іще які тендери могли проводитися, невідомо. Скільки грошей ще могли сюди списати, також залишається загадкою. Але, як ви прекрасно зрозуміли, зараз уже ніхто нічого нікому не зможе довести. Чи проводились якісь там інженерно-технічні роботи, чи не проводились. По бумажкам там можна записати все, що завгодно, але по факту, ну, ми все відремонтували, а он бачите, які прильоти. Знову треба ремонтувати, знову треба виділяти гроші. А ви собі думаєте, це просто співпадіння чи чергове підтвердження, що вся ця війна – це один великий договірняк?